Слава Україні! До вашої уваги осушувач повітря німецького виробництва Qlima, модель D630P. Це осушувач вагою 16,5 кг. Працює в межах від 5 до плюс 35 градусів тепла за Цельсієм. Потужність споживання 580 Вт, потужність осушення 30 літрів на добу. Максимальний потік повітря 120 метрів кубічних в годину і підходить для приміщень до 160-200 метрів кубічних об'ємом. Хладогент, який використовується в даному осушувачі, це R290, рівень шуму 40 дБ. Даний осушувач я придбав приблизно 3 тижні назад. Це варіант сток, стан нового. Ось має такий вигляд даний осушувач. Він не є маленький, він на колесах. Глянцевий, біленький. Ось його передня сторона. Ось його задня сторона. На задній стороні осушувача є ось такий повітряний фільтр. Його треба час від часу чистити. Далі всередині ми маємо радіаторну решітку, на якій відбувається збирання вологи. Ось зараз я її закрию фільтром оцим. Тут ми маємо спеціальний перехідник. Це коли такий стоїть перехідник, тут в комплекті ще йде шланг довгий. Коли тут всередині є помпа, насос для інтенсивного збору вологи. Коли ми включаємо цю помпу, то сюди бажано під'єднати шланг оцей, що йде в комплекті, і відвести його або в іншу ємність, або можна через вікно. Внизу знаходиться осушувача 6-літрова ємність для збору вологи. Ось ми навіть бачимо. Тут зібралося на даний момент десь приблизно літр, літр з чимось вологи. Використовую я його в кімнаті площею 35 метрів квадратних і об'єм кімнати 95 метрів кубічних.
Задоволений роботою даного осушувача, тому що я бачу, що дійсно він збирає вологу, в ємності набирається вода, ну і плюс в кімнаті трошки інші такі відчуття. Зверху я вам зараз покажу, маємо таку заслонку, яка при включенні, увімкненні осушувача, вона або відкривається повністю, або якщо стоїть в режимі автомат, вона рухається. Зараз я все це покажу. І панель керування. Цей осушувач, він є з Wi-Fi, його можна ним керувати за допомогою телефону або планшету. Ну, на даний момент я зараз його увімкну за допомогою кнопки. Зараз покажу. При вмиканні осушувача зразу запускається компресор і вентилятор. Відкривається дана заслонка. Ось демонструю. Ось включився вентилятор. Компресор ще не включився, бо показує, я бачу на індикації, що вологість, яка була задана, вона відповідає тій вологості, яка є в даний час в кімнаті. Ну, зараз ми бачимо, працює компресор, ой, вентилятор. Як для свого розміру осушувач працює тихенько. На передній панелі висвітлюється такими світленькими цифрами наявна вологість в приміщенні. Ось. Ну, треба трошки часу, щоб воно стабілізувалося. Якщо наявна вологість відповідає тій вологості, який є заданий на панелі, то компресор не вмикається. Ось, увімкнувся компресор, ми чуємо. Тут стоїть задана вологість 55%. Ну, ми бачимо, що він трошки попрацював і визначив, яка є вологість на даний час. Ну, давайте я вам покажу панель керування. Ось почнемо з лівої сторони. Це кнопка керування заслонкою. Вона може знаходитись ось в такому положенні. Можна увімкнути автоматичний режим. Ось вона зараз, як ми бачимо, розвіює потік повітря. Ось, можна цю заслонку фіксувати в будь-якому вам положенні. Ну, я її фіксую в верхньому положенні.
Далі, я вже раніше говорив про помпу насос. Це кнопка увімкнення помпи насосу для більш інтенсивного витягування вологи. Ось ззаді є цей патрубок, він зараз сюди виведений в ємність, сюди вставляється шланг. Ось. Це для цього тут є кнопка така помпа насос. Далі йде кнопка виставляння часу роботи осушувача. Ось можна виставити в діапазоні 24 годин. <clears throat> Ну, у мене зараз на нулю стоїть, я користуюся. Коли вмикаю, я не використовую таймер. Ось. Виставив 0. <clears throat> Далі ми маємо кнопку вентилятора. Вентилятор може, зараз він працює на понижених, а можна включити на повишених обертах. Ось ми чуємо. Працює на повишених обертах. Ось. Ну, вважаю за непотрібне працювати йому на повишених обертах. Далі у нас є індикація. <clears throat> Ось ми бачимо ОК. Це коли задана вологість відповідає вологості в кімнаті, в якій працює цей осушувач. Дефрост — це коли працює він на розмороження, я вам показував радіаторної решітки оцієї передньої, тому що там є хладогент, воно працює на розморозку. І тут тоді загорається індикація. І full — це коли ємність є заповненою, він автоматично відключається, осушувач. Далі ми маємо дві кнопки для задавання вологості нам потрібної. Ось він, зараз ми маємо 60, 65. Ось, бачите, зразу індикація пішла ОК. То говорить про те, що задана вологість на осушувачі, вона є більша, ніж вологість в приміщенні, тому компресор вимкнувся. Зараз я ось можна задавати потрібну вам вологість. Ось це в автоматичному режимі може працювати. Там вже є запрограмовано, при якій температурі яка має бути вологість. А можемо включити роботу осушувача в циклічному режимі, він буде постійно працювати в режимі осушення. Ось, зараз я задаю потрібну вологість. Ось я задаю 55% вологості. Тут ми бачимо індикації, де в процентах, можна в температурі.
дивитися, індикується інколи температура. Далі, даний осушувач можна використовувати як осушувач, потім просто як вентилятор, або для сушки одежі. Можна осушити одежу. Ось тут я перемикаю режим. Це зараз просто як вентилятор. Це для сушіння одежі, він в циклічному режимі працює. І переважно на повишених обертах. Ось зараз я увімкнув його в режим осушувача. Далі ми маємо кнопку замок. Якщо трошки потримати цю кнопку, блокуються всі решта кнопок. Це щоб випадково не перемкнути на якийсь інший режим чи заблокувати від дітей, щоб вони часом не повмикали вам непотрібні режими. Ну, трошки, якщо потримати. Ось ключ вимкнувся. Це кнопка вмикання-вимикання і індикація Wi-Fi. Я вже вам розповідав, що можна керувати даним осушувачем за допомогою телефона або планшету. Ще раз повторюсь, працюю тихенько. Роботою осушувача за 3 тижні я задоволений. Рекомендую. Може, комусь це відео стане в пригоді. Так що переглядайте. Ось знов увімкнувся компресор, якщо чуєте. Почав трошки гучніше працювати, але як для свого розміру це його нормальний рівень шуму. Ось такий осушувач. Німецький осушувач Qlima.